Всіх вітаю на своєму каналі HunzenWot. Сьогодні поговоримо на ту тему, яку я піднімати на каналі не хотів, бо таких роликів вже багато і, типу, тема вже, знаєте, обговорена мільйон разів. Але бачу, що питання досі виникають, тому трошки розповім своє відношення, своє ставлення до танчиків за жетони і пораджу вам, які купувати, які не купувати, хоча дивно, що у вас їх досі немає. Тож почну я з тих танчиків, які в мене в ангарі є, розповім, чому вони в мене в ангарі є. Потім розповім про ті танчики, яких в мене немає, і чому я їх так і не купував. Почну я з найпопулярнішого танчика за жетони, це, напевно, з AE Phase 1. Доволі популярна машина. Взяв я на ній якось три позначки, просто катався. Стандартний геймплей від башти, нічого складного. Раджу абсолютно кожному гравцю, абсолютно, незалежно від того, який у вас скіл, як ви граєте. Чому так? Тому що в машини непогана лобова броня, він непогано танкує за рахунок нахилу ВЛДшечки. Оця нижня лобова деталечка пробивається доволі легко. Із вразливих зон це масочка, це під масочку, під башту сюди залітає непогано, і лючок, але цей лючок ще й не так легко вицілити і не так легко пробити. Зазвичай ловлю я пробиття якраз в оцю масочку. Плюс в нього центрально посаджена башта, що не дозволяє вам прям класно відігравати і впевнено себе відчувати на деяких рельєфах, тому що у вас спочатку буде виїжджати НЛДшечка, потім оцей каточок, і тільки потім вже ви самі. Плюс ці каточки критується БКшечка. По всім іншим параметрам танк чудовий. Їде гарно, кумулятив 340, чітка класна гармата, як в Е5. Класний танчик, всім рекомендую. По оборудці рекомендую ставити закалочку, турбіну, досилач, так як зі стабілізацією у танчика проблем немає. Наступним танчиком по списку тут буде 3 топора, він же об'єкт 777 варіант 2 або просто 2, кому як зручно. Знаєте, це typical радянський тунчес. Максимально typical. Тому що нема КВНів, косорила гармата, яка погано влучає без стабілізації. Але з крутим кумулятивом в 340 і насправді вертухи закидає вона непогано. Можна робити постріли, навіть трошки не дозводячись, вона буде влучати набагато краще, ніж коли ви зводитесь до кінця. Перевірено неодноразово, є стріми по танчику, заходьте, дивіться. Із плюсів: низький силует, непогані борта, дійсно бортами танчик танкує прям дуже круто і доволі складно пробити його в ВЛД, і НЛД доволі невеличке, якщо ви ромбуєте, тобто часто рикошетить, танкувати від домів, тобто від бортиків доволі зручно, і башта, яку пробити, ну, доволі нелегко, я вам скажу. Тому танчик теж рекомендую, їде він непогано, 34-35 буде їхати доволі впевнено, вертлявий, грати на ньому теж приємно. Я думаю, що теж танчик підходить абсолютно всім. Наступний танчик на черзі — це Char Futur. І тут уже ситуація набагато цікавіша. Чому вона цікавіша, розповідаю. Танк по факту являє собою малоброньовану швидку машинку, на якій можна займати деякі вигідні позиції, але ви це робити на ньому не будете. Чому? Бо КД самого барабану доволі довге, тобто у вас там на всіх плюхах буде все одно за 30 секунд, і КД снарядів в барабані 4 секунди. Це забагато. З урахуванням того, що броні в танка нема, ви приїдете, скоріш за все, ще не встигнете навіть закадешитись, або якщо встигнете, поки ви розряджаєтесь, вам потрібні або союзники, за яких ви будете розмінювати, щоб самим не підставлятися, або розмін буде, скоріш за все, не в вашу користь, а якщо і вашу, то ви залишитесь в шотні, що не дозволяє вам на ньому прямо активно грати. Тому грається танчик за рахунок того, що він займає якусь непогану позицію біля кущиків і грається, скоріше, як снайперський танчик десь від вигідних позицій. Активно на ньому на першій лінії не пограєте. Саме через то він мені не дуже подобається, і через то він подобається дуже великій кількості гравців в танках, бо геймплей на ньому не складний. Ви просто приїжджаєте на такі класичні ПТ-позиції і з них настрілюєте. І в кінці бою, якщо бій не турбовий, ви встигаєте за рахунок цього барабанчику, рухливості своєї, маскування, встигаєте настріляти дамаг, десь переграти суперника і тому подібне. В принципі, танчик для покупки я теж рекомендую, вважаю, що він має бути в кожному в ангарі, хто грає танки. Наступний танк — це чисто for fun машина, just for fun, тобто тільки-тільки заради того, щоб отримати задоволення. На кумулятивах грати не бачу сенсу, тому що у вас є просто нереальні фугаси з пробиттям в 210 і з альфою 490. Якщо ви ловите якогось тунчикса в бортика, повірте, 2000 з барабану роздати — це капець як кайфово, і роздається цей барабан буквально за 3 секундочки. Тобто у вас там КД між снарядиками 1,5 секунди, як на якійсь ТВП. Просто нереальний кайф. Непогана броня башти, і в принципі він ще й більш-менш непогано їде. Але як для СТ-шечки, знаєте, швидкість в нього поганенька, все ж таки або грайте на турбінці, що я вам, звичайно, не раджу, або просто катайтеся з тяжиками і чекайте моментики. Але з тяжиками грати, бачите, невигідно на фугасах. Тому я їздив на СТ-фланги, просто чекав помилок суперників і настрілював. Машинка теж має бути, я думаю, у кожного. Машина дуже весела і класна. Ще й з непоганою бронею в лобовій частині, тому що НЛДшечка тут великий кут, тут наведеної броні міліметрів так під 250.
ВЛДшечка теж непогано танкує, і, в принципі, лоб башти теж танкує. Тобто якісь вісімки вас там ББшками пробивати не будуть взагалі. Треба цей танчик вицілювати і, в принципі, від КВНів на ньому теж грати доволі зручно. БЗ-58-2. Розповім про нього трошки. Він по геймплею схожий на прокачуваний тяж 53 ТП, здається, який 9 рівень польський. Альфа 520, немає ніякого абсолютно майже ДПМу, 200, ну там туди-сюди ви розкрутите, 2500, тобто у вас буде КД десь секунд так під 12. В принципі, поганесенька броня, але під ВЛДшечка під гарним кутом, НЛД пробивається з пальця. Грається абсолютно легко. Виїхали, дали альфу, закотилися, стоїте, чекаєте. Якщо у вас є на аккаунті Е75 або польський тяжик, в принципі, до покупки не раджу, бо ніяких нових відчуттів, скажімо так, ви не отримаєте. Тобто просто це такий, знаєте, стабільний альфовий тяжик, якого можна взяти, якщо у вас там не самий великий скіл, або вам нема куди витратити жетончик. Я думаю, тут теж все легко і все зрозуміло. Тому перейдемо вже до тих машин, які прийнято вважати кактусами і які ніхто нікому не радить брати. Кунц Панзер, який в мене є. Скажу так, якби не оцей режимчик переходу, як в СТРВ, який займає 2 секунди туди і назад, в цей снайперський режим, танчик був би непоганий, бо він маленький, в нього непогане маскування в нього. В принципі, він непогано грається від кущиків, він непоганий снайпер, але цей режим все псує, бо в режимі у вас немає ДПМу, без режиму у вас немає точності і стабілізації. І це режим дуже ситуативна річ. Якщо ви не розумієте, в який момент в нього треба ввійти, в який момент з нього треба вийти, якщо ви не шарите, як цим користуватися, а щоб правильно цим користуватись, треба на ньому награти багато боїв. І я думаю, в принципі, бути таким досвідченим танкістом не раджу його купувати. Прокачайте краще Леопарда 9 рівня і кайфуйте на ньому. Тому що, окрім непоганої гармати, в принципі, і, скажімо так, класної рухливості, в нього більш нічого немає. Ну, тобто він повністю поступається Леопарду прототипу А. Не раджу брати, нема в цьому сенсу, розумієте. ПТшечка К-91. В принципі, це як танчик К-91, на який притулили таку гарматку в стилі деструктора, але з кращим пробиттям. Тобто 390 альфи. І це все ПТшечка, а не СТшечка. Їде швидко, ДПМ класний, стабілізація непогана, точність так собі, якщо чесно, але грається вона типу від броні в рубочці. Не знаю, це все на любителя. Якщо ви любите такі більш-менш активні ПТшечки, на яких можна швидко приїхати до позиції, десь там висунутися від КВНчиків, від рубочки, постріляти і тому подібне, це ваш варіант. Але мені здається, таких любителів мало і Саме я б не радив її купувати, не бачу в цьому великого сенсу. Абсолютно поганий танк, який купувати я не раджу нікому, Lorraine 50 тонн. Гірший, найгірший важкий танк 9 рівня в грі, напевно, в цілому. Ніякий ДПМ, ви його розкрутите до 2000 це максимум. У вас буде КД 10 секунд при альфі 400, навіть не 10, а 10,5. Жахлива точність, жахливі габарити, ніяка броня, бо в корпус вас пробиває абсолютно все в оці щочки, вушка, я не знаю, як це назвати, оці вушка, напевно, так? Пробивається абсолютно всім, броні по бортам немає, танк не їде. Я не знаю, які в нього плюси. Дійсно, я не можу знайти плюси цього танчика. В нього немає плюсів, в нього тільки мінуси. Тільки мінуси. Тому не купуйте ні в якому разі, навіть якщо у вас є зайві жетони, купіть економічні резерви, купіть бони, що завгодно. Його купувати не треба, тільки якщо ви колекціонери, вам потрібні прям всі танки в грі 9 рівня, можна. І ця ПТшечка. Мені про неї навіть нема що сказати, це typical кустова ПТ без броні, з високим ДПМом, але без нормальної альфи, на якій ви просто маєте стати десь на третій лінії, в кущиках, і чекати, поки танчики будуть під вас підставлятися. Бо ініціювати на ній ви не можете, у вас абсолютно немає ХП, абсолютно немає броні. В принципі, непогана точність, яка дозволяє нормально грати з третьої лінії, але все ж таки не ідеальна. І доволі довгі зведення, тобто на ній, точніше, ви будете доволі довго наводитися, що, звичайно, не є великим плюсом. Ну і плюс тут непогані КВНи, тобто ви можете виїхати, виставити отак буквально свою гарматку, що вас буде доволі тяжко влучити, і стріляти. В рандомі я їх дуже рідко бачу, думаю, що ви також їх рідко бачите, і то не від того, що це дуже якісна або цікава ПТшечка. Ось так, я висловив свою думку по танчикам, розповів, які танчики я раджу купити, які я не раджу купувати. Ось ви бачите, які в мене є. Також в мене є стрім, на якому я катався на всіх танчиках, що в мене є. Кому цікаво, можете переглянути. Підсумовуючи, об'єкт 777. Так, фаза. Так, Char Futur. Так, Cobra для фану. Так, всі інші танки на свій ризик. Купуйте, не купуйте, вирішуйте вже самі. Оці танчики, що я вам назвав, їх точно треба от купити, хай вони будуть, вони подарують вам багато позитивних емоцій. Все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть свої враження від тих танчиків, які продаються за жетончики, які ви купили, які ви ще хочете собі придбати. В принципі, діліться своєю думкою. Всім мирного неба!